И всем привет! И сегодня новое видео открытия стардропов и мегаящиков. Ведь сегодня нам дают 7 мегаящиков и 42 стардропа. Я буду открывать на этом аккаунте там, где я тестировал скины за 100 и 199 гемов. И сегодня я здесь открою 7 мегаящиков, 42 стардропа и еще на двух аккаунтах, то есть все с нуля и на основе. Давайте сначала откроем 7 мегаящиков, ведь мегаящики — это вкусненько. Потом я буду сначала открывати стардропы. Давайте подивимося, що ми випаде з 7 мегаящиків. Маленько пролагує, конечно, но не критично. Да, это видео буде длинне, ну, довге из-за того, що, ну, много подарку, стардропу довго відкривати. Давайте, перший мегаящик. 8! Видите, який я везучий, но якби ось як на основі було, я би був радий. Рок звізда Кольт, 29 гемов, нічого інтересного. Продовжить. Ще один світиться. Шелі класична. 79. Ніч такого. Беррі, <laughs> новий персонаж, єма. І пін, конечно, Шелі. Просто з першого мегаящика два скини і новий перс. Епічний. Шість. Що я такий везучий, я вам кажу? Чотири світиться. Драконоборець Джесі за 149 гему. Нормально. Так. Ну тут пін, пін. Ну, то есть іконка та пін. Мені полюбився, що ми падає. Дев'ять! Та ви що? Я той магнат буду на цьому аккаунті. З каждого мегаящика щось ми падає. П'ять предметів. Лілі! Імбуля. Просто. Вже який другий перс. Рокабільщик Мортіс, 149 гему. Що ми так везе? Давайте візьмемо його. Так, іконка, пін та й іконка. Ну, нормально, в принципі, вже кулько, два перса випало. Так, і ще щось випаде. Два. Северянин Бул. Це просто аккаунт мечты, я вам кажу. З каждого мегаящика щось падає. Оце, розумію, відкриття. Ще один мегаящик. Шість! Я просто не можу. А, блін, іконка та піна. Так. Ну, три, ну, в принципі, колись мало випасти вже три. Ще один мегаящик. Коли вони вже закінчаться, я вам кажу. Так, о, всьо, це послідній вже мегаящик і буде ще 42 стардропа. З мегаящиком мені щось дуже всипало, а стардропчиком так. Давайте откроем 42 стардропа. Это просто будет что-то с чем-то. Так, магазин мало подлагує. Так, блін, подлагує магазин. Ну, в принципі, кілько акцій та й много подарку, так що, ну, в принципі, було логічно, що лагає маленько магазинчик.
І вот наші 42 стардропа зараз відкриємо, і що мені випаде. Дивіться от начала до конца этот ролик, ведь это будет очень и очень интересно. Давайте. Сразу эпический. Это хорошая примета. Ну, рыдающий смайлик — это <laughs> плохая примета. Так, давайте сверхредкий. Редкий. Легендарный. И открываем. И гиперзаряд на Джесі. На мого любимого персонажа, мені любиться. Так, сверхредкий, то есть. Редкий. Редкий. Так, давайте що ще. Блін, щось дуже быстро відкриваємо стардропи, не люблю таке быстро їх відкривати, мені видиться. Ну, редкий, в принципі, ну що з рідкого візьмеш стардропу. Так. Так. Щось мені не хоче падати, щось моя вся везуха пішла на мегаящики. От видите, що я кажу, спочатку треба стардропи відкривати, лиш. Там кулько мені два-три перса випав. Лілі, та й Беррі, та ще якось. Ну, кулько скину мені повпадало вісім, дев'ять предметів, то просто жорстко. Міфічний дуку я говорив, випав ми. Пін на Міко. Спасибо, за що я так согрішив, там мені дали сте таке. Так. Так, стардропчик, ну ніч такого. Блін, ще один стардропчик. Так, сверхредкий. Так, я ще з чемпіонату буду забирати стардропи на основі. Так що, ну, то буде нормально. У мене там, короче, є з чемпіонату стардроп, буде ранговий стардроп, буде легендарний на основі, я сразу можу розблокувати легендарку, коли лиш вийде. Так, я тут розблокирую Кленсі. От, знаю, що чекайте, коли я вже буду відкривати на все з нуля аккаунти, ведь, ну, як всі YouTube канал оснований на тому аккаунті, ну ладно. О, 500 кредитів. Кленсі на базу, вже третій персонаж. Так, міфічний перс. Тепер розблокуємо Драко, даже вибора мені не дали. Ну ладно. Я, в принципі, не проти. Так, давайте. Міфічний. Щось мені везе на міфічний, я вам кажу. Так, ну вже 5 минут відкриваємо один аккаунт, ви що? Come on. Так, давайте. Так. Сверхредкий. Так. Епічний. І всьо, це последній мегаящик. Ой, то есть стардропчик. Так. Это было что-то с чем-то. Три новых персонажа. Я в шоці просто, три новых перса. Так. Так, три новых перса. Давайте я включу запись, коли я вже буду на наступному аккаунті. Ну, три новых перса. Так, менше всього трофеїв.
Так, Бонні не было, Сэм не был. Во, Беррі, Ліліта і Кленсі. Давайте я вже включу запись, коли буду на наступному аккаунті. То есть на всьо з нуля. А мы погнали! І так, мы вже на наступному аккаунті. Як вы видите, я туй быв пройшов Brawl Pass, ну, то есть не повністю, 18 тут є наград. Може, далі зніму відео, як відкриваю. Так, тут ще за чемпіонат стардропиками дали. Да, я робив прогнози. В принципі, везучо. Почти всі правильно было, 9 із 12 правильно, вроді так было. Так, давайте відкриємо стардропчики. І далі відкриємо самі вкусні мегаящики, от ми падала Лілі і Беррі. Ну да, аккаунт просто то быв везучий, там з кожного ящика щось падало. Ну, може, так усе буде везти. Блін, я не знаю, що на основі впаде, там мені, в принципі, не годно впасти, там що. Основа то там просто. Як має годно щось впасти на основі, коли ми всі перси? Ну, логічно, максимум будуть на гіпера падати якісь скіни. Блін, дай би мені гемонаха, я би був радий. Ой, я вже гемонаха. Ну, то давайте мені гему гемонаха, я, в принципі, буду не проти. Так, ну, щось быстро відкриваємо і нічого не падає. Так. Опа, блін. На всьо з нуля щось не везе мені, знаєте, там якесь тут маленького прокляття якесь прийшло, що не везе мені. Епічний, сверхредкий, дайте мені вже легендарний. І міфічний. Ну, в принципі, спасибо, міфічний, за пінку, котра мені ніколи в жизни не понадобиться. І за се я люблю Brawl Stars, за те, що вічно нема тут того, що ожидаємо. Так. Так, ну дальше епічний. Як я там говорив, Brawl Stars не дуже нас любить таке. Падає мені. Ну ладно, на то аккаунт заброшений, то я розумію, що подкручують. Ну, давайте мені на цьому аккаунті все чисто почти, можна сказати, нульовий аккаунт. Так, блін, рядкий. Фу. Епічний, 45 стардропу. Дайте хоч одну легу, пліз. Мені, ну, <laughs> легендар, доста треба було просто казати, дайте мені легендарку. Поставте лайк і підпишіться, щось мені було по три, два, один. А. Ненавижу. Стардропи, спасибо, що дасте мені посілку. Друга легендарка подряд. Ви що, с ума сошли? Тара! Мені випала Тара, єма. Ну і міфічний, я в шоці.
Так, давайте дальше. Блін, эпический, редкий. Так. 50 монет. Ну, не треба там. Блін, редкий. Так, сверхредкий. Так, сверхредкий, ну, в принципі, нич такого. І всьо, се послідній стардроп був із 45, дві легендарні, ну, в принципі, нормально. І остався сім мега ящиків, той самый вкусный. Давайте їх відкриємо і подивимося, што ми випаде. Так, я ще не відкрила на основі. На основі має бути найінтересно. Ладно, што там інтересно? Шість предметів, три світяться. Дайнамайк, Монксонг туторіал. Ладно, ну, се такый скінчик. За 149 вроді. Аж память мені не зміняє. Так, чотири. Блін, нич. Так. Блін, нич ще не випало. Так. Два. За што? Чотири. Походу, се невезуха просто. Мені приснився, што мені випаде 100 гемів. Давайте, випадайте мені 100 гемів. Не хоче. Ну, спасибо. Так, ну, ще нич не випадає, блін, це мені. Мені на всьо з нуля вообще не везе, в принципі. Ну, хоть Тара випала. Три. Ну, спасибо. <gasps> Один світиться. Анджело! Просто імбуля. Шостый епік. Всьо, се послідній мегаящик був. Так, і это был аккаунт «Всё с нуля». І от, як ви видите, у нас вже нові персики, то есть Анджело і Тара. Другый міфічний і шостый епічний. Давайте перейдемо вже на основі і подивимося, што мені випаде на основі. І от я вже на основі. Ну да, на основі не може перс випасти, конечно, это плохо, но зато годні випасти много скину. Я хочу випав бы блінговый Монах Ріко, а лучше бы гему 100, 200. Или вообще 300, як там комусь випало, ну ладно. Так. 42 стардропы. Открываємо 42 стардропы. Так. Давайте відкриємо стардропы і видиме. Ну, я не думаю, што мені штось там випаде. Но мені давно на цьому аккаунті не випадали гарні стардропы. То есть вони мають мені випасти хоч три тільки, я вам кажу. Якщо випаде лише один, або вообще не випаде, я буду в печалі. Ну, мені ніби, в принципі, на основі ніби не везло. Так што рідкі стардропы поки што падають, так што епічний, міфічний. Блін, шкода, што не легендарний. Я так хочу легендарний. Впаде легендарка, блін. Ну, не хоче мені падати просто легендарка. Міфік. 500 монет. Мені треба монети, в принципі, на прокачку персу. Так, давайте. Сверхредкий, блін. Так.
Сверхредкий, редкий, сверхредкий. Ну, чисто так, редкий, редкий, сверхредкий, редкий, редкий, сверхредкий. Так, як я казав, просто редкий, редкий, сверхредкий. Блін, видите, бо ми лучше не виходить. Легендарка. Ну, недавно ж казав про легендарку, вже ми випала легендарка. Блін, Сквік. Мені всякий скин не треба, у мене має файний, є за 79. Так, максимальна мощь мене не надо. І пін. Так, давайте сверхредкий, редкий. Ну, чисто всяка на основі тактика. Редкий, редкий, сверхредкий. Эпический. Так, редкий. Редкий. Ну, сверхредкий вже. Редкий, редкий. Редкий, редкий. Блін. Мені самі редкий, редкий, сверхредкий. Так. Ну, блін, ну що ожидати, в принципі, стардропу. Один легендарний і такі. Ну, тобі доста. В принципі, що. Так. Так. Сверхредкий. Так, редкий. Блін, ніч не хочу падати, конечно. Редкий. Ну, самі редкі падають чисто. Я казав, я буду в печалі, аж випаде мені одна легендарка. Я в печалі. Падає міфік. Мені кілько вже міфіку. Блін, за 29 скин.
Calm down, everyone.
Вибрать. А ні, у мене є за 140 на Сенді, на що не за 29. Да, то мені. Всё, последний стардроп. Я казав, я буду в печалі, що випаде мені одна легендарка. Мені випала одна легендарка. Я в печалі. І осталося 7 мегаящиків. Так, давайте самі вкусні. 7 мегаящиків на основі, де є всі персонажі. Я буду рада, якщо випаде мені 100 гемів. О, ну там просто, аж випаде мені 100 гемів, там просто буде жорстко. Ну, шанс мізерний, то есть. Так. 4, блін, 2 гема. Так. 5, 1. Так. Два світяться скин. Ну, тут понятно, в принципі, бравлери не годні випасти. Северянин Бул. У мене є вікінг Бул, май дорогий, не надо мені. Так, продовжить. І значок. Так. 4, блін. Так, кілько ми гему випало? 10. 3. Один гем вообще. 4. 300 блінгу зато. Блін, повезло. Ну, блін, мені там падало і 1500 чи кілько. Ну, в принципі, в начале везло, в кінці просто. 4. Це вже якийсь мегаящик. Так. Ну, зато 1000 монет. Блін, це конечно мегаящик, усьо. Більш немає в сундуку. Так.
Так, Бібі мені не треба. А було у мене 20 гемів, стало 50. Нормально. Так. 3792 блінга було, о, 3, 2 даже, 2000 з чим-то. Просто випало мені 300 блінгу чи кульку на халяву, то просто імба. Блін, шкода, що піратський скин у Брасі я би купив. Так. Гем не буду тратити. І 5000 монет. Було 2000. Ну, в принципі, на такій ноті можна і закончити відеоролик.